Добрий день, малята! Сьогодні поговоримо про осінні дерева. Настала осінь, сонечко світить не так тепло, як улітку, а вітерець гуляє між деревами. Дерева стоять у красивих кольорових убраннях, у жовтих, червоних і помаранчевих листочках. Наче дерева одягли золоту сукню, щоб попрощатися з теплом. Листочки шурхотять, коли падають на землю. Вони кружляють у повітрі, ніби танцюють осінній танок. Веселі танцюристи ми кружляємо в висоті, листки, листки, листочки, червоні й золоті. Зриваємось ми з граями з тополяк та беріз, злітаємо, кружляємо і падаємо вниз. Скоро дерева залишаться без листочків і будуть чекати зими, коли їх укриє білий сніг. А навесні вони знову прокинуться і одягнуть зелене листячко. На згадку про осінню красу намалюємо сьогодні дерево в осінньому вбранні. Нам потрібні фарби – коричнева, жовта, помаранчева, можна додати червону, ватні палички, пензлик, аркуш для малювання. Тож починаємо. Посередині аркуша намалюємо стовбур дерева. Вгорі він тонкий, а донизу товстіший. Від середини стовбура намалюємо гілочки. Вони тягнуться до сонечка. За допомогою канцелярської резинки зв'яжемо декілька ватних паличок разом. Вмочуємо палички у фарби та ставимо відбитки на кроні дерева. Листочки падають на землю, лежать під деревом, ніби яскравий осінній килим. Осінь любить малювати, все навкруг вдягати в шати. По землі вона мандрує, що побачить, розмалює. Осінь аж на диво гарна, кольорова, різнобарвна. Я прощаюся з вами, малята. До наступної зустрічі!